Так, все, з усіма розібралася. Вирішила розділити відео, щоб не було все як завжди.
Що скажуть люди?
Звиняйте, але робота. Клієнти дзвонять і потрібно відповісти, і потрібно опрацювати замовлення. Але щось ми не договорили, прервався зв'язок. Ну, не знаю, можливо, пізніше, бо я набираю абонент поза зоною, може, телефон сів. Так, з чого я розпочала, господи? Ну, давайте почнемо з погоди. Значить, погода. Вранці встали, хмарно. Ну, думаю, буде дощик. Їдемо в Змійов, хмарно. До Змійова доїжджаємо, як почало пекти сонце, як піднялася духота, спека неможлива. Ну, взагалі, дихати нічим. Думаю, тю, у нас так хмарно було, а тут а так літо-літо. Поки ми в черзі сиділи, поки ця перев'язка, поки все остальне. Доїжджаємо ми вже до мікрорайону, починає пускатися дощик. Ну, що таке, три каплі капнуло і все, і перестав. Їдемо додому уже зі Змійова. Проїхали, а що ми проїхали? Жаданівку, мабуть, Карпівку, ну, там, де ставки. Дивлюся, калюшки на дорозі. В'їжджаємо в Тарановку, калюшки на дорозі. На вулицю до себе повернули, так прям стоять калюжі. Так що ми його прозівали, але він був. Ну, тільки толку ж, он видно за вікном, да? Сонце світить, пече, дихати нічим. Тобто все те, що три каплі вранці капнуло, тепер запікає спека. От. Перепсихувала, наревілася, тепер в очі, як наче хто піску насипав, і позіхається, спатоньки хочеться. Так, про погоду розказала. Що вам ще розказати? Стосовно мороженого, бачу дуже багато е, коментарів, переглядів. М-м, всі збираються готувати, багато хто. Ну, що я можу сказати? Кожен рецепт для того, щоб вирішити, підходить він вам чи ні, потрібно приготувати. От я вчора в черговий раз приготувала це морозиво. Ну, не молочна душа, розумієте? Ну, не молочна. Вова і Мікі, до речі, їли залюбки. Я з'їла шматочок ввечері. І начебто здавалося, корисне.
Взагалі корисне, натуральне, да? Навіть без цукру. Їж не хочу. Я з'їла невеликий шматочок, і в мене до ранку, ось отут в горлі чи в роті, стояв присмак солодкого молока. Ну, не люблю я молоко, ну хоч убийте мене. От як на мене, туди б напхать побільше ягідок. Хоча б клубнички, а краще декілька видів. Ну, так де ти її зараз візьмеш? По двісті гривень купляти клубничку, щоб пхати у морозиво? Ну, вибачте, занадто дорого. Своїх ягідок ніяких нема. Клубники своєї в нас немає, ніколи не буде, бо вона в нас не росте на чорнозьомі. А такі ягідки, як смородина, що там ще, парічка, малина, я їх не люблю. Ну, якщо ще так потрішечки, там в якихось мізерних кількостях, щоб зробити асорті, можливо, я б їла. Ну, але насаджувати їх вдома, щоб вони були, ну, я не буду ні компоти з них пити, ні закривати там варення, ні так далі. Тому таких ягід в нас теж немає. Я люблю більше по фруктам, таке яблуки, груші. До речі, колись давно робила морозиво, робила з абрикосами і робила з персиком. От, от таке теж вкусно, таке я їм. А ну я ж кажу, ну просто молочне, ну для мене воно, ну я не молочна людина. А щоб ви зрозуміли, чи підходить цей рецепт вам, звичайно, ви маєте його один раз приготувати, щоб зрозуміти, ваше чи не ваше. Я готую, скажу відверто, задля Вови. Бо я таке от молочне морозиво не їм. Я можу ще їсти м, шоколадне. От шоколадне я ще можу їсти. Ну, а взагалі мій пріоритет – це фруктові морозива. Це або фруктовий отой сніговичок.
Що скажуть?
Не дають мені з вами доспілкуватися. Клієнтка моя знайшлась, каже, зв'язок пропав. Але, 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 не можу скинути на реквізити для оплати нічого. Вона сказала, телеграм є, а я її не знаходжу. Не з телефону, не з ноутбуку. Її не знаходить. Набираю запитатися, може, на іншому номері. Слухавку ніхто не бере. Ну, така вона, ця робота. Тепер, поки побачу, що я їй телефонувала, сама ж, може, набере.
Так що от щодо морозива. Я просто, я ж кажу, що от впевнена, що кожен має. Я обов'язково хочу, ну це спочатку доїсть Вова, це молочне, бо в мене ця ємність, мені зручно робити в цій ємності. Вона скляна, вона товста, вона, її можна і в морозилку, вона з кришкою, в ній і охолоджувати зручно, і перемішувати зручно, і заморожувати зручно. Ну, коротше кажучи, а такого розміру вона у мене одна. Є інші, але менші, але менші мало, мало, мало місця, мало об'ємів. Так, що ще? Що ще думала вам розповісти? Ага, значить, відповіли мені сьогодні стосовно килимків. Ну, в принципі, відбулося те саме, що я і планувала, що решітки обміняють, треба повернути їх. Е, подивіться, будь ласка, чи в Т Т Н можливо ще легке повернення, щоб вам, типа, не платити двічі. Ну, тобто, звичайно, яке легке повернення, як Т Т Н давно в архіві. Це по-перше. І навіть якщо б воно було, то я б мала відправити, а вони мені відправлять, я б знову мала заплатити за доставку. Е- Килимки вийдуть золоті, ми вже це в спільноті обговорили, тому я відмовилася. Е- те, що там був їхній косяк і не вистачало килимка, вони скинули мені на телефон. А з кольором, ну, ото так працюють, розумієте, ото так. Ото так працюють, ото так збирають. В Т Т Н-ки білі, в накладні білі, ну, хоч замовлені на сайті в них білі, а по факту поклали кольорові і нічого не докажеш. Ну, помилились, все. Просто помилився, таке буває, написали мені. Ну, це те саме, знаєте, що у мене людина закаже закваску, наприклад, пропіонові бактерії, а я їй пришлю для бринзи і скажу, ну, просто помилились, буває, да? Ну, то це равносильно. Ну, подумаєш, закваску переплутала, не з того пакетика взяла, да? Ой, коротше, що це в мене тут розкриваються платтячки мої на мене величенькі щось стали трошки. Мені взагалі вони так подобаються, вони такі легенькі. У мене їх схожих, практично майже однакових червоних декілька штук.
Ну, так співпало. Брала в різних місцях, в різний час. Просто так співпало. Але я ними не нарадуюся. Довге, легеньке таке, знаєте, як, як марлічка. Ідеш і в ній не, не жарко, не парко, нічого. Бо в штанях уже дуже парить ноги. Що я ще хотіла сказати? За морозиво сказала, за килимки розказала. Хоч би й не пам'ятаю. Ну все, з головою біда бідося. За погоду розказала. Щось хотіла вам розповісти. Треба собі это, на листик і на лоба клеїти, щоб отак сіла, ага, і бачиш, що там написано. Так, ладно, пішла я тоді працювати. Время, время вже, час вже без десяти п'ять. Трішки начебто я себе опанувала, в руки взяла, тепер можна працювати, бо мені треба зібрати замовлення. Навіть два тепер уже. І щоб завтра вранці їх відправити, щоб вони вранці вже поїхали до моїх дорогеньких клієнтів. Ого, який вітер. Вітер страшенний. Все. На цьому буду з вами прощатися, коротше. Пішла я працювати. Всім вам здоров'я, миру. Бережіть себе. Ваша Міма обов'язково буде з вами. Па-па.